Якщо ваша близька людина потребує догляду, ми вам допоможемо у цьому. Преміум пансіонат європейського зразка «Як рідний дім» для літніх людей та людей з обмеженими можливостями створений саме з цією метою. Пансіонат знаходиться у мальовничому та курортному регіоні з термальними водоймами і цілющим кліматом. Закарпаття, Берегівський район, село Яноші. Ми забезпечуємо медичний супровід лікаря-терапевта, своєчасний прийом ліків, належний догляд кожного гостя професійними та уважними доглядальницями. Ми піклуємося про кожного гостя нашого пансіонату, про його належний догляд та комфорт. Душа у кожному куточку нашого пансіонату, щоденне вологе прибирання кімнат, у кожній кімнаті туалет та душ, чотирихразовий прийом їжі. Кожного дня у пансіонаті «Як рідний дім» ми підтримуємо фізичне здоров'я наших постояльців. Поселяючи своїх рідних та близьких людей, ви будете щиро здивовані умовами перебування, турботою та повноцінним доглядом.